Напередодні Тетяниного дня обрали переможницю конкурсу «Міс спорт Буковина дві тисячі десять». Визначили кращу за допомогою смс-голосування. На розсуд чернівчан було представлено фотографії та коротка інформація щодо сорока претенденток. Футболістка Тетяна Пасько набрала більше дев'ятисот голосів і обігнала своїх конкуренток. Чим цікавиться та про що мріє Тетяна в свій день ангела, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Вона вболіває за команду «Шахтар» і займається футболом двадцять років. Тетяна Пасько навчає цьому виду спорту дівчат, а також грає за чернівецьку професійну команду.
Пробувала себе і в легкій атлетиці, і в плаванні, і в баскетболі, і серйозно займалась хокеєм на траві. Але так сталося, що в ті часи, вісімдесят восьмий вісімдесят дев'ятий рік, футбол був популярний, і ми спробували, і в нас вийшло. І так у нас м, з'явилася команда. Я грала в команді професійній «Буковинка», потім далі вона називалась «Ніка», е, тут в Чернівцях, професійно вісім років. І якось воно так пішло просто, це, напевно, це було моє.
Перемога на конкурсі «Міс спорт Буковина дві тисячі десять» стала ще одним досягненням футболістки. Вона отримала не лише стрічку із титулом, а й ноутбук. Здобути перше місце серед сорока кращих спортсменок області – це було мрією Тетяни.
На спортивному конкурсі ми перемагаємо досить часто. Протягом п'яти років у нас за друге місце тільки два кубки, всі решта кубки у нас це перші місця. Тому тут, ну, скажімо, нелегко, але ми справляємося з тим, щоб виграти кубки за перше місце. І тому для мене перемога в футболі не настільки складна.
Переможниця конкурсу мріє про те, щоб її футбольна команда виступала на всеукраїнському рівні, а згодом на міжнародному. Для цього потрібні спонсорські кошти. Крім футболу, Тетяна має інші хобі, які не пов'язані із спортом.
Я дуже люблю рибалку, природу, гриби збирати. Тобто мені все подобається, мені все цікаво, але дуже сильно люблю відпочивати активно.
Тетяна Колосок, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал.